Вітаю! Ось же і серпень закінчився. Літо пролетіло так швидко, наче ластівка за вікном. Навіть не віриться. Відсвяткувала прощання з літом запашним сливовим пирогом. Як завжди, я переписала рецепт, який мені подобається, на веселу картку для зручності. В цьому році сливи великі, м'ясисті і дуже смачні. Рецепт простий, а процес – суцільне задоволення. Час від часу я люблю щось спекти. Це дарує відчуття спокою, щастя, затишку. Аромати випічки пробуджують приємні спогади, емоції, відволікають від тривожних думок. Некваплива, приємна робота та передчуття смачної вечері. Прості радості, просте життя. Навіть прибирання після хаосу приготування в радість. І поки пиріг печеться, я швиденько заколотила масочку для обличчя. Все просто: сливи, мед і екстракт алое, який я купила в аптеці. На гарно очищену шкіру наношу декілька шарів і залишаю на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Слива – унікальний продукт, який використовується в косметології завдяки кислотам, антиоксидантам, вітамінам, які годують, омолоджують шкіру, заспокоюють її та борються з запаленням. Отож, поки сезон, можна робити масочки хоч щодня. Змиваю спочатку теплою, потім холодною водою, щоб звузити пори. Пиріг готовий, я б його назвала сливова казка.
Запах випічки в оселі – це для мене запах життя. Святкування відбулося, і я повертаюсь до догляду за обличчям. Обов'язково протираю шкіру лосьйоном або настоянкою трав, яку я роблю сама і тримаю в холодильнику. Наношу легку сиворотку, яку я вже три місяці як використовую. До речі, це наш український продукт. Хай Господь береже харків'ян, які навіть у цей час, попри все, виготовляють таку чудову продукцію, турбуючись про жінок. Роблю легкий щоденний макіяж, який вже став звичкою. Він додає свіжості і зібраності на весь день. Хочу вам показати сорочки, які купила на сезон, який починається, коли в самій футболочці вже холодно, а в куртці ще жарко. В клітинку з мас-маркету, а світла з секонд-хенду. Ну як же без Стешеньки, яка все має проконтролювати? З чим я їх планую носити? Цією сумочкою ви вже знайомі. Подарунок моєї подруги Іринки, плетена, класична річ, дуже зручна, ношу майже все літо. Цю сумочку, мені здається, я вам ще не показувала. Це подарунок іншої моєї подруги, яка живе в Іспанії. Років вісім тому вона мені її подарувала. Це теж ручна робота. І ось такими чудовими шкіряними деталями, ремінцем. Вона з роками стає тільки <laughs> гарнішою. Я дуже переживала, що вона не витримає навантажень, але вона прекрасна. Я ношу її, до речі, будь-який сезон, навіть взимку. Сумочку, яку ви бачили в відео, що в моїй сумочці, замшева, коричнево-класична. Тут у мене ще є отакі прикраси під золотом. Гарна. Я вважаю, що це теж класична річ.
Не один рік буде служити. І цю сумочку ви теж вже бачили з конячкою, колись майстриня шила по моєму е, проєкту, з яких-то залишків деніму, були сорочки, якісь там джинси. І їй вже більше десяти років. І ви знаєте, вона мені не набридає. Я її дуже люблю. Гарна робота і підходить майже під всі мої аутфіти. М'якенька, легка, правильної довжини, з каптуром, я таке люблю. Можна носити з будь-якою футболкою, сумочкою під настрій. Коли її купувала, я вже знала, з якими джинсами, футболками, сумками я буду її носити. На мій погляд, такі сорочки вже класика, а в умовах нашого життя це незамінна річ. Зручно і практично. Світла лляна сорочка австрійського бренду. Я до цього часу про нього нічого не знала. Гарні широкі манжети і дуже цікаві аутентичні гудзики. Незвичного крою. Коли я побачила ці рукава, я закохалася. Такого я ще не бачила. Неймовірно комфортна, правильна довжина, яка прикриває стегна. Настільки класична, що можна носити будь-чим. Знайшла інформацію, що це тірольський стиль. А ще в місті в такій сорочці я буду ходити одна. Друзі, розпочався новий навчальний рік. У мене не було такого відпочинку, знаєте, як відпочинку. Тому я спокійно продовжую працювати. Що хочеться нам всім побажати? Не тільки викладачам, вчителям, а й батькам, дідусям, бабусям, <laughs> всім, у кого в сім'ї школярі або студенти. Окрім сил, терпіння, <laughs> наснаги, мені хочеться сказати, що ми маємо пам'ятати, що це діти. Наші діти. Діти, які вчаться за таких умов четвертий рік. І їм важко.
Дуже багато вимог, дуже багато. Вони йдуть до школи зранку і о третій, четвертій вони приходять додому. Втомлені, виснажені, а ще купа уроків. Купа уроків, якісь тести вічні. Так часто ми забуваємо, що це просто наші дітки. І своїм колегам, вчителям, <laughs> любі, ви знаєте, я хочу побажати всім нам бути більш добрими, добрішими до наших дітей. І їм важко, їм важко. Вони можуть не жалітися, але їм важко. Я, я спілкуюсь з дітьми різного віку, і вони мені все розповідають. Може, те, що мамі з татом не розкажуть, а мені розповідають. І коли вже в жовтні вони втомлені з такими синіми колами під очами, з гастритами, не хочуть йти в школу. Мені хочеться нагадати, що вчитель – це від слова вчити, а не робити опрос. Знаєте, я все пам'ятаю зі своєї школи. Коли отак вчителька ручку бере і отак по журналу до дошки піде, і отак подивилася на всіх. <laughs> Іде отак ручкою. І такий стрес, серце колотиться, такий ну, адреналін в кров і страх до дошки піде. І я пам'ятаю тих вчителів, які давали. Давали свої знання, і якось так розуміючи, що ми діти. Я своїм дітям кажу, вчіться так, щоб ви отримували задоволення. Вчіться граючи. Беріть цей матеріал, читайте. Беріть цю інформацію для себе, не для батьків, не для вчителя, для себе. Тому що насамперед гарно бути цікавим перш за все собі, а потім вже остальним людям.
Їм важко. Мені хочеться, щоб ми всі їх підтримували. Підтримували, не сварили. А, знаєте, казали їм гарні слова за те, що вони вивчили. От вивчив, скільки вивчив, молодець. А завтра буде ще краще. Любі батьки, ніколи не порівнюйте своїх дітей з кимось іншим. Ось бачив, ти не вивчив, а Маша молодець. Ні. Молодець він, тому що він сьогодні вивчив, а завтра вивчить більше. Порівнювати тільки з тими знаннями, які від сьогодні ми відштовхуємося. Це дуже важливо. Знаєте, в моєму дитинстві було так. Обов'язково отримати вищу освіту. А мені було важко вчитися. Всі знання, які я отримала, це було якоюсь кров'ю і потом. А я хотіла бути перукаркою. <laughs> Розумієте? І може я б і була гарною перукаркою, але не довелося. Знаєте, я колись побувала в Німеччині. Це був той рік, коли оця стіна була зламана. Я була в квітні, а вона наче в якомусь місяці, в червні, да, її зламали. Я стояла під е, отелем, чекала групу. Такий весняний гарний день. І я почула якийсь сміх там, на горі. Підвела очі, а там працювали два такі чоловіки, двоє чоловіків, е, сміялися, щось спілкувалися е, між собою. І мили вікна. Вони мили так їх, що я не могла відірвати очей. Це було так гарно, так красиво. Вони з таким задоволенням це робили. Так весело, швидко, весело, якісно. І в цей момент щось змінилося в моєму, тут, в моїй голові. Можна отримати будь-яку освіту.
І потім з задоволенням працювати. І з задоволенням це те, що не буде відбирати сили і здоров'я. А якщо ми згадаємо і подумаємо, а що головне? Я б сказала так. Знання – це добре. І це покоління все рівно, воно набагато розумніше, ніж моє покоління. Куди там? А головне – це те, щоб вони були живі і здорові. І тоді все буде. Любі друзі, любимо наших дітей, підтримуємо їх, хвалимо за те, що вони, навіть якщо трішечки зробили. І все буде добре. І все буде добре. І зі святом вас! <laughs> А я сподіваюся, що ми з вами побачимося. Тихих днів і ночей нам.